Чергову планову нараду керівників основних служб міста провів виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Розпочали засідання з обговорення актуального питання – початку опалювального сезону. Микола Корнійчук зазначив, що комунальні підприємства міста цілком готові до включення опалення в оселях.
Внутрішньоквартальних проїздів, так за минулий тиждень відповідно
Проте виникло питання, яке стоїть на заваді початку постачання тепла. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» причиною відмови надавати газ вказує непідписання комунальним підприємством «Бориспіль тепломережа» акта приймання передачі природного газу. Микола Петрович роз'яснив дану ситуацію.
у дві тисячі тринадцятому році, в листопаді-грудні місяці, Національна компанія «Нафтогаз України» не мала на своєму балансі природного газу, тобто документально газ був, а документально газу в неї не було. Ми газ використовували і оформляли цей газ актами прийому передачі, де стоїть печатка від газорозподільчої організації і печатка нашого, нашої Бориспіль тепломережі. Газ у нас був, ми його використовували, ми тепло виробляли і його реалізовували нашому населенню і підприємствам нашого міста. Потім, коли на балансі Нафтогазу появився вже доку-, документально оформлений газ вже в дві тисячі чотирнадцятому році, вони від нас почали вимагати, щоб ми підписали акт, щоб ми газ отримали вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Звичайно, якщо б ми підписали акт у дві тисячі чотирнадцятому році, то те тепло, яке ми виробили без газу, виходить, що податкова у нас ось сидить, у нас затрат нема, у нас пішли прибутки, і ми не заплатили податок на прибуток. І така сума в нас би сьогодні виплила через податкову більше двох мільйонів. Тому ми к-, ми категорично відмовляємося підписувати акти заднім числом. У нас є акти від транспортувальної організації, що ми газ отримали, ми його використали, ми виробили теплову енергію і реалізували її нашим споживачам.
Микола Корнійчук зачитав зміст телеграм, які було відправлено у п'ятницю на ім'я прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та у понеділок на ім'я президента України Петра Порошенка та голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Андрія Коболєва.
Стали частішими крадіжки коліс із автомобілів. Незважаючи на повну відсутність заборгованості за використаний природний газ комунальним підприємством «Бориспіль тепломережа» перед НАК «Нафтогаз України», остання не виділяє лімітів газу для початку опалювального сезону, вимагаючи підписання неправомірних актів прийому передачі газу за листопад-грудень дві тисячі тринадцятого року, чим грубо порушує підписаний договір на постачання природного газу. Для попередження виникнення соціальної напруженості в місті Борисполі прошу вашого термінового втручання у позитивне вирішення даної ситуації. Такі телеграми відправлені. Сьогодні ми ждемо на них реакцію.
Підстав для ненадання нам лімітів ми не вбачаємо.
Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук розповів, що наразі всі котельні міста мають паспорти та відповідні акти готовності до нового опалювального сезону.
Ми повністю готові для того, щоб сьогодні розпочати опалювальний сезон. Всі теплові мережі приведені у робочий стан, так само, як і котельні. По тепловим лічильникам хотів би сказати, що на сьогоднішній день установлено всього п'ятдесят шість лічильників. Ми їх маємо більше, ми їх маємо сімдесят шість лічильників, ще двадцять лічильників не встановлено. Це не по причині, наприклад, тепломережі, це просто як поступають кошти, як заключаються договори на встановлення лічильників, так і виконується робота.
Начальник міськвідділу міліції Роман Козьяков повідомив, що минулого тижня працівниками правоохоронних органів проводилися заходи, спрямовані на забезпечення громадського порядку та попередження передвиборних правопорушень, які реєструються. Одне з них направлено до адмінкомісії, а саме розміщення не в установлених місцях агітаційних матеріалів. Також Роман Сергійович повідомив, що за минулий тиждень було скоєно по місту три крадіжки.
Стали частішими крадіжки.
Під час е, опрацювання і відпрацювання місць пригоди встановлені прикмети. Тобто це двоє чоловіків е, десь до двадцяти п'яти років худорлявої тілобудови і жінка з русявим волоссям. Якщо, можливо, хтось, ну, буде відома така інформація про перебування зазначених людей, будь ласка, перетелефонувати з метою подальшої перевірки.
Розповів Роман Козьяков також про розпочатий в Борисполі набір до нової поліції. Наразі, враховуючи подані анкети і в електронному вигляді також, зареєстровано вже одну тисячу шістсот заявок.
Зараз будуть у нас продовження.
З опрацьованих анкет відповідають вимогам тисяча двісті.
Пархоменко, будь ласка, вийдіть на територію. Є Пархоменко?
Прийом анкет триває до двадцять сьомого жовтня.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка, подивіться.
Після тренувань, співбесід та іспитів буде обрано сто вісімдесят працівників нової поліції Борисполя. Також на нараді підняли питання щодо появи в місті аферистів, які користуються тим, що у Борисполі незабаром відбудуться вибори. Шановні бориспільці, будьте уважними, не надавайте інформацію підозрілим особам.
Стали частішими крадіжки коліс із автомобілів.
Дає, значить, якісь фіктивні документи, показує і представляється работником соціальної служби. Ну, таких працівників ні у Наталії Івановни, ні у нас немає.
Керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей розповіла про нараду, яка відбулася з представниками виконавчих органів і керівниками тих установ, де знаходитимуться виборчі дільниці, щодо матеріально-технічного забезпечення.
На даний момент скарг від керівників і від голів дільниць відсутні щодо того, що ці дільниці не готові до виборів. Тобто м, все зроблено для того, щоб вибори пройшло прозоро. Крім того, на засіданні виконавчого комітету буде прийматися рішення про затвердження графіку закріплення транспортних засобів організацій та підприємств міста за виборчими дільницями.
Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Світлана Тарасова повідомила, що дев'ятого жовтня Бориспільська міська виборча комісія сформувала список двадцяти чотирьох виборчих дільниць.
Голова АТО шість, ті, міська.
Відділ ведення десятого числа виготовив попередні списки виборців та іменні запрошення. одинадцятого Числа всі комісії їх отримали. До чотирнадцятого жовтня дільничні виборчі комісії доставляють кожному виборцю це іменне запрошення. І ще раз наголошую, що до дев'ятнадцятого жовтня можливо внести зміни до уточненого списку виборців. І щ-, і знову ще раз наголошую, що відділ ведення вже другий місяць працює у вихідні дні. І чотирнадцятого числа буде працювати, і сімнадцятого, і вісімнадцятого. Звертайтеся, поки є ще час, щоб ви спокійно могли прийти в день виборів і використати своє право, право вибору, використати свій виборчий голос.
Начальник управління культури, молоді та спорту Наталія Погребна розповіла, що десятого жовтня у Броварах відбувся обласний фестиваль-конкурс музичної творчості козацької доби «Козацькій славі жити у віках», де взяли участь і бориспільські колективи.
Народний аматорський хор «Червона калина» імені Денисенка, який зайняв друге місце в номінації «Краще виконання козацьких творів», та аматорський танцювальний гурт «Бориспільські молодички», керівник заслужений артист України Сушицький та Світлана Новодворська, який зайняв перше місце в номінації «Краща хореографічна постановка».
Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».